Так, шановні депутати, доброго дня, присутні наші. Сьогодні засідання, так, сьогодні яке число у нас?
шістнадцять.
шістнадцяте сьогодні ага, вересня, п'ятнадцята нуль п'ять година, проводиться засідання бюджетної комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. На засіданні присутні чотири депутати. Логвиненко Лідія Григорівна, Майдан Алла Васильівна, Мудрус Ірина Миколаївна, Семенок Сергій Олександрович. З поважних причин відсутні три депутати: Довбненко Наталія Михайловна, Гардюк Володимир Григорович, Терещенко Лілія Олександрівна. На засіданні комісії присутня більшість членів, тому засідання комісії є правомочним. Відповідно до положення про постійні комісії Сновської міської ради, у разі відсутності голови постійної комісії його обов'язки виконує заступник голови комісії, тобто я, Семенок Сергій Олександрович. Так, у зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем комісії обрати желающие, понятно, Ірина Ніколаївна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так. Також на засіданні комісії присутні Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Так, а що тут не то? Угу. Сьогоднішню комісію ми зібрали напередодні виконавчого кабінету комітету міської ради, аби обговорити та погодити проекти рішень, які виносяться на засідання виконкому сімнадцятого вересня. Так, кого, шановні депутати, у вас на руках є додаток порядок денний засідання комісії. Де?
Ось в руках. Да.
Угу. В електронному виді. Так, пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Так, одноголосно.
Де листочки?
Так, чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії?
Немає.
Немає. Так. Так, якщо пропозицій немає, порядок денний прийнятий за основу вважається прийнятий в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас про внесення змін до загального та спеціального фондів бюджетів. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу.
Шановні депутати, проєкт рішення про внесення змін до загального та спеціального фонду бюджету передбачає м, розподіл е, субвенцій, ряда субвенцій, які надані нам з обласного бюджету. І, по-перше, це е, Інша субвенція з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради, яка е, виділена відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сорок один. І передбачає виділення нашому бюджету е, іншої субвенції з місцевого бюджету в сумі сто тисяч гривень. Кошти свої направляє депутат Якубін Олександр Миколайович. Вона розподіляється наступним чином: згідно цільового призначення міській раді на бюджетну програму «Інша діяльність у сфері державного управління» в сумі п'ятдесят тисяч гривень за таким напрямком: придбання та встановлення металевої конструкції з інформаційним банером в міському парку на честь загиблих військовослужбовців. Та п'ятдесят тисяч гривень управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту на утримання та навчально-тренувальну роботу комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл за цільовим напрямком Сновська дитяча юнацька спортивна школа, відділення футболу, зміцнення матеріально-технічної бази. Також нашому бюджету виділяється е, субвенція з обласного бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот п'ятдесят чотири про внесення змін до обласного бюджету. Таким чином, збільшується дохідна частина загального фонду бюджету по субвенції з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму шістсот п'ятдесят три тисячі п'ятдесят дві гривни сорок п'ять копійок. Оскільки видатки у нас розвитку, то ми, ми здійснюємо передачу коштів із загального фонду до спеціального бюджету розвитку в сумі шістсот п'ятдесят три тисячі п'ятдесят дві гривни сорок п'ять копійок. Кошти ці спрямовуються на видатки спеціального фонду бюджету розвитку по відповідній програмі бюджетній виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі шістсот п'ятдесят три тисячі п'ятдесят дві гривни сорок п'ять копійок для закупівлі засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничій галузі освіти, кабінети фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, закладів загальної середньої освіти, комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти, базове предметне навчання заочною, поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Ми ці кошти спрямовуємо управлінню освіти. Управління освіти своїм наказом розподіляє між автономними закладами. Планується Шість шкіл – це Сновський ліцей номер один, Сновський ліцей номер два, Сновський ліцей номер три, Кучинівський ліцей, Рогізківський ліцей, Петрівський ліцей. Е, і Відповідно до вимог постанови К М У від четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті тридцять сім необхідно забезпечити співфінансування з місцевого бюджету в розмірі, е, не менше десяти відсотків, тобто сума співфінансування складає сімдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Ці кошти ми, м, значить, забезпечуємо за рахунок зменшення асигнувань спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді по бюджетній програмі будівництва об'єктів житлово-комунального господарства, по об'єкту бюджету розвитку будівництва водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Калініна та насосної станції над існуючою свердловиною в місті Сновськ Чернігівської області. Ці видатки зменшуються по цьому об'єкту на суму сімдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень та одночасно збільшуються на відповідну бюджетну програму по співфінансуванню а, з- субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська ш-, школа» на капітальні видатки на суму сімдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Також нашому бюджету виділяється, м, субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду в сумі один мільйон сто сімдесят тисяч гривень, відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят один. Таким чином збільшується дохідна частина, видаткова збільшується по спеціальному фонду, а, по бюджетній програмі реалізація заходів за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного періоду, що має цільове призначення, виділених відповідно до рішень Кабінету міністрів України у попередніх бюджетних періодах за спеціальним фондом державного бюджету. Ці кошти розподіляються на поточні видатки двісті сорок три тисячі гривень, це придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, і капітальні видатки дев'ятсот двадцять сім тисяч гривень за цільовим напрямком здійснення заходів із забезпечення викладання навчального предмета захист України. У нас осередок вирішено, е, значить, створити у, на базі школи, ну, ну, Сновського ліцею номер один. І кошти будуть туди спрямовані також відповідно до наказу управління освіти, сім'ї, молоді та спорту.
Це автономний заклад управління освіти. З метою забезпечення співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року за спеціальним фондом обласного бюджету в сумі сто тридцять тисяч гривень за рахунок коштів бюджету міської територіальної громади відповідно до вимог пункту сьомого постанови Кабінету міністрів від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча двадцять три не менше як десять відсотків. Також пропонується зменшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді по бюджетній програмі будівництва об'єктів житлово-комунального господарства по об'єкту бюджету розвитку будівництва водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Калініна та насосної станції над існуючою свердловиною в місті Сновськ Чернігівської області на суму сто тридцять тисяч гривень та одночасно збільшити асигнування по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту за відповідною бюджетною програмою по співфінансуванню заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів за освітньої субвенції на кінець бюджетного періоду, що мають цільове призначення, виділених відповідно до рішень Кабінету міністрів України у попередніх бюджетних періодах за спеціальним фондом державного бюджету на суму сто тридцять тисяч гривень, у тому числі загальний фонд у нас двадцять сім тисяч гривень співфінансування, спеціальний фонд сто три тисячі гривень, капітальні видатки. Також у зв'язку з виробничою необхідності пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету міської територіальної громади за рахунок перерозподілу коштів в межах річних показників загального та спеціального фонду бюджету, а саме для здійснення, е, забезпечення внесок, внесків до статутного капіталу суб'єктів господарювання пропонується зменшити асигнування загального фонду, е, на суму двісті тисяч гривень та одночасно збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку на суму двісті тисяч гривень. По бюджетній програмі заходи та роботи з територіальної оборони пропонується зменшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку капітальні видатки на суму сто тисяч гривень та одночасно збільшити асигнування загального фонду на по придбанню обладнання предметів, матеріалів та інвентарю на суму сто тисяч гривень для закупівлі матеріально-технічних засобів та майна, будівельних матеріалів та обладнання, необхідних для облаштування захисних споруд підрозділами З С У. Також пропонується за рахунок зменшення асигнувань спеціального фонду по тому ж об'єкту бюджету розвитку будівництва водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Калініна та насосної станції над існуючою свердловиною міста Сновськ Чернігівської області на суму вісімсот шістдесят три тисячі гривень збільшити асигнування загального фонду бюджету міської територіальної громади по бюджетній програмі заходи запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха На суму сто сорок дев'ять тисяч гривень на виконання заходів цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Сновської міської територіальної громади на двадцять третє — двадцять сьоме роки. Також збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по бюджетній програмі будівництва медичних установ та закладів по об'єкту бюджету розвитку нове будівництво блочно-модульної котельні Б М К вісімсот як резервного живлення К Н П Сновська Ц Р Л, що знаходиться за адресою вулиця Спортивна, двадцять один А, місто Сновськ, Корюківського району Чернігівської області на суму чотириста чотирнадцять тисяч гривень. Ну, проєкт мільйон шістсот чотирнадцять тисяч гривень, у нас було заплановано мільйон двісті тисяч гривень. Також збільшити пропонується асигнування загального фонду по м, комунальному некомерційному підприємству Сновська центральна районна лікарня а, по поточним видаткам на придбання матеріалів для проведення поточних ремонтів структурних підрозділів комунальному некомерційного підприємства Сновська Ц Р Л. По фінансовому відділу пропонується зменшити асигнування по нарахуванню на оплату праці десять тисяч гривень, по оплаті за електроенергію збільшити на поточні видатки на суму п'ятнадцять тисяч гривень. По управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту пропонується зменшити асигнування загального фонду по наданню в бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Це економія по харчуванню сто п'ятдесят тисяч гривень та економія по окремим е, заходам по реалізації державних регіональних програм, е, відмінних від е, видатків розвитку на три тисячі гривень та збільшити одночасне асигнування по наданню загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на придба- придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю на суму сто п'ятдесят тисяч гривень та е, на надання дошкільної освіти на ту ж саму м, код економічної класифікації, ну це у нас проведення навчання техперсоналу, ну, окремі заходи про реалізацію державних регіональних програм, відмінних від видатків розвитку. Ну, це всі зміни, які пропонуються на, на розгляд виконавчого комітету на зараз. Які питання будуть?
Тобто,
Немає питань.
так, які питання? Немає? Так, всі питання порядку денного ви- засідання комісії вичерпано. Є які заяви, побажання? Є бажаючі виступити?
Немає.
Немає. Ну, тоді прийняти за основу. Да. Дякую всім за роботу. За свободу.
Щоб закрити комісію.
Да, все тогда.